От уявіть собі, імперія розвалилася, все прекрасно. Це ми святкуємо? Де? На попелищі? На трупах? Чи можна взагалі святкувати такі речі, коли стільки людей загинуло? Коли стерто з лиця землі маса міст і сіл? Ви читаєте некрологи? Загинув письменник, загинув вчений, загинув інженер, бізнесмен і так далі. Завтра перемога. Цих людей немає. Ці люди в кожній своїй сфері творили країну, а їх нема. Чи будемо ми святкувати будь-яку перемогу? Я особисто ні. Коли ми зайшли на нуль, у нас були тільки автомати і гранати, більше нічого. Ну і насправді нам пощастило, що ворог тоді не додумався штурмувати по максимуму, так як він це робить зараз. Зараз вже ми обросли м'язами, обросли зброєю. Зараз класичний тероборонівець виглядає як суперкіборг з якогось американського бойовика. Хоча це все, звичайно, поезія, а проза війни трошки інша. Лопата, миші. Встиг впасти, вижив, не встиг, тебе розірвало на шмаття. На вас за день падає сотня мін, у вас два-три пакети градів, вас е- обстрілюють з САУ, <laughs> на вас заходить вертушка стабільно о восьмій ранку, чомусь у них як за розкладом. І раз на день літачок з кабами. У мене так і закінчилось інсультом. Але нічого. Це все, це все насправді дурниці порівняно з тим, що може бути, якщо відступити, здатися і, і не боротися. Я для себе визначив живопис як реабілітацію, і такий виходить парадокс: самі художники, які пішли на війну, не можуть малювати. А ті, хто не малювали, вони починають малювати. Тому що викинути ті емоції, ті стани, ті відчуття, почуття, те все, що там накопичилось, ну, сюди воно гарно йде. Як інакше, я не знаю. Можливо, є інші способи реабілітації. Для мене це саме так. Коли вже перестану малювати будь-що пов'язане з війною, напевно, тоді вже відновлюся.